Таке, от дивіться, одна, наприклад, дивіться, от, пробило цей кавун.
Пробило.
Ну, цей год хоч і попроще, вообще фінансував, що год не робили, це пізній кавун. От бачите, він вже виходить, він неповноцінний.
Це шматок ракети.
Да, це хвостовик.
Це касетна. І я так порахував. Ну, я не знаю, чому у мене така цифра склалася, але десь у мене вийшло, що 60 років потрібно буде з нашою маржинальністю відпрацьовувати це розмінування.
Якщо раніше він йшов на всю Україну, на Європу, то зараз тільки туди, а ті свої ціни диктують. Понятно, що в Москві вони його продадуть подороже, набагато, в десятки. Конкуренції в закупці немає. Предложення більше, ніж спрос. Тому руки ламають.
Один із символів добробуту цілого Херсонського регіону – кавун. Вперше з'явився на полях після деокупації правобережжя. Але місцеві фермери скептичні, великого врожаю не слід чекати. Війна і тут внесла свої корективи, адже більшість родючої землі зараз хоч і виглядає красиво, але абсолютно непридатна і навіть небезпечна для роботи. Однак херсонські аграрії стали до бою за врожай, ціною якому може бути їх власне життя.
Зараз маємо такий кавунчик. Це в нас сорт талісман.
Угу.
У перших числах мая висаджений.
Коли очікувати ягоду?
Обично до 1 августа вже закриваємо поле, заканчуємо. Так що десь середина липня.
Таких, як ви, от кавуном хто займається? Ну, ви спілкуєтесь, можливо, багато таких, хто висадився, почав працювати.
В цьому році на цій стороні дуже тяжко з водою. Минулого не займалися кавуном, тому що води не було, горки стояли. На тій стороні, ми на тій стороні сіяли, на тій стороні окупація теж не було смисла. Цю землю це я в сестри взяв 9 гектар.
Треба брати, щоб лапа зайшла під пленку, щоб цю траву вирізати, а він йде збоку.
Йому потрібно, окрім землі, що йому ще потрібно?
Капіталовложення.
І які? От ви взяли 9 гектарів. Скільки це коштує? Ну, от в час, для розуміння в час війни.
Ну, зараз війни не знаю. Тоді до війни вийшло 2000 доларів на гектар треба вложити.
А зараз ще не рахували?
В цьому році, мабуть, до 4. Тому що, ну, во-первых, що дополнительно мотори, вода в нас раз в 10 дороже, ніж на тій стороні. Чим, допустим, з канала було.
А канал чому не можна?
Що не можна з канала? Бо він сухий.
Із-за чого?
Ясно, перебитий весь.
Тобто це бойові дії.
Так.
Чи спеціально підривали?
Спеціально підривали, коли відходили.
А, росіяни.
Тут же ж через трасу наш переїзд підірваний повністю. Ви вчора переїжджали ото через канал, він там ото засипаний, то там вони як одійшли, там була вирва. Я десь і знімав її. А потім вже щебнем засипали, щоб можна було проїжджати.
Ну і це ж все буде на ціну впливати. Продукт.
Ні, на ціну буде ринок впливати.
Що, серйозно?
То вже нікого не інтересує, скільки ти вложив, ніяк.
Ви ніяк на ціну не впливаєте?
Ні.
Так, теплички ваші, так?
Так.
Угу, значить, не тільки кавун.
Не тільки. Овочі всякі.
Коли росіяни тут все зайняли, була можливість працювати?
Так.
І працювали тільки в теплицях, я так розумію.
Висадив. Ні, всі городи обробляв.
Всі городи.
Да, трактор тільки не витягував, мотоблоком працював, бо трактор тільки куплений. <laughs> Шкода було, щоб не забрали.
А що, були прецеденти, що забирали?
Ну, машину ж забрали.
А от ви зараз з лівим берегом спілкуєтесь з кимось. Як там в окупації? Дозволяють їм працювати? Наскільки масштабно?
Ну, якщо масштабно, то заставляють підписувати договора з тою властю. Не всі ведуться. Наші родичі не підписали. Сидять вдома, ні свою землю не обробляють, нічого. Другий рік проїдають ті кошти, які заробили ще в 21-му році. Якщо і знайшли, куди продавати, ціни там немає. У нас чого такі великі ціни на овочі? Тому що там весь овоч фактично там, ранній.
А там його стільки, якщо раніше він йшов на всю Україну, на Європу, то зараз тільки туди, а ті свої ціни диктують. Понятно, що в Москві вони його продадуть подороже, набагато, в десятки. Конкуренції в закупці немає. Предложення більше, ніж спрос. Тому руки ламають. Я під ними працював, <laughs> і зараз без них. Так ти свободно дихаєш. Що хочеш, то робиш, куди хочеш, туди їдеш. А там кожен раз щось тобі треба, якась хімія чи що, бігаєш, шукаєш. І кожен раз ризикуєш. Зараз все пусто. Не всі ризикують вертатися, починати займатися. Хтось вже поїхав, за це время десь устроївся в другому місці. Багато людей виїхало за границю. Чому і ціна? І багато звідти не їде.
Така, як є.
По-любому той берег треба вертати. Та тут взагалі і Крим треба вертати, і Москву треба вертати. Туди будемо продукцію возити.
А коли росіяни зайшли сюди, то взагалі геть не було можливості займатися.
На цю сторону взагалі не пускали. Я один раз проїхав, подивився на поле, все, так не пускали.
А,
Стояли отут на асфальті, на переїзді. Тут у них були везде закопані точки. А це ось кожен раз достаємо такі пепельнички.
це з полів.
Да.
Це відстріляні, виходить.
Да, це гільзи.
Ого.
Це близько б'є. Тлінша далі.
Блін. Це ви дістаєте, я не знаю, руки не трясуться їх діставати, а раптом вона робоча.
Чого ти їдеш, воно виковирялось.
А, вже виковиряли.
Да, та я сразу таких штук 20 знайшов там по полям. Ще як перший раз проходили. Ми сразу мишей проходили, пішки травили. Потім диски, потім плуг.
Тобто ви перетворились на цих, на саперів.
На міньорів <laughs> чи саперів.
Взагалі сапери з'являються, вони ж, ну, десь працюють.
Так, сапери в нас тут попроходили. В основному там, де стояли орки,
Угу.
посадки всі. Багато чого полишалося взривоопасного, тому сапери працювали. Сразу все пообгоражували ленточками, потім все порозмінірували.
А поля?
А поля то як свисне, як щось знайдеш. Це ж дуже, дуже накладно, такі поля всі, тисячі гектар.
Угу.
Ми їх не визиваємо, тому вони не їдуть.
Так, а ви ж самі ризикуєте.
Ні, так а на що, хлопці, в них є куча роботи, яка реально треба їм працювати. Ну, всі крила можна десь приспособити.
Це касетна.
І оце таке прилітає часто.
Буває. Ніхто статистику не веде. Ну, Херсон, Зеленівка кожен день під обстрілом. Майже кожен день. Якщо не в Зеленівку, то місто взагалі бідне, потерпає. Просто жах. Більш-менш сапери все обстежили, що замінувань немає. Єдине приділяти увагу торчащим нерозірваним ракетам, снарядам, мітити їх і визивати МЧС. Тобто, якось так. Ну, а один з перших листів, яких я отримав вже в визволеному Херсоні, це був лист Дніпровської районної адміністрації, яким мені повідомили, що на базі Укроборонпрома створили дочірнє підприємство «Укроборонсервіс», яке займається комерційним розмінуванням. І там були розцінки. Ну, і я так порахував, ну, я не знаю, чому у мене така цифра склалася, але десь у мене вийшло, що 60 років потрібно буде з нашою маржинальністю відпрацьовувати це розмінування.
Як пов'язати капусту, я вас питаю. А це що?
Це або виход, або приход, тут так не зрозумієш. Ото дим, ото десь прилетіло. А трактор буде, якщо сюди йти, опять будемо перевіряти, де іншого виходу немає. Вже коли не буде, коли вона буде оброблена, тоді буде простіше, тоді метрів на 50, на 100 вперед видно. А так, тільки так. Є другі складнощі. Воно от выход слышен, свист слышен, а взрыва немає. Це про що каже? Що воно просто встряло і стерчить.
І не розірвалось.
Питання не прильот. Прильот, коли прилітає, його можна побачити. Питання мінування.
А от перед першим дискуванням ви самі теж обстежили?
І сапери проходили, потім ми проходили.
Угу. Ну тепер хлопцям не так страшно.
Може і страшно, не кажуть. Якщо людина нічого не боїться, це нездорова людина.
Це правда.
Хоча, з другої сторони, ну я вже з цієї окупації, я трохи нездоровий. Я до ще тижня три тому я вважав, що мене вже нічим неможливо злякати, здивувати. І так сталося, що я перший раз після окупації поїхав купляти якісь болти чи гайки, вже не пам'ятаю. І поїхав зі своєю дитиною за 3 хвилини, як туди пролетіло.
І ми були там, це якийсь такий повний животний страх, повна безпорадність якась. Тобто, ну, це даже, ну, це неможливо словами описати. Виходу немає тільки з могили. В усіх інших випадках вихід якийсь є. Плюс я сидів тут до серпня, залишки, які не попали під кражу з перших днів, намагався переховувати. Переховував частину техніки, добрива. Ну, все, що міг переховувати, да, ми там по декілька разів городу зі складу на склад перевозили, ховали. Тобто те, що сохранилось. Не займатися, а що робити? На пенсію ще рано. У мене сини, у мене онук. Тут все розобрано, там зверху. Це основне. Плюс комп'ютер, плюс вся електроніка вирвана. І з двигателя зняли стартер, топливну, генератор. От. Ремні бачу. Тут ось бачу щось розобране.
Порвані.
От. Ремні познімані, деякі вкрадені, деякі залишились. Чим мотивувались вони, мені невідомо. Фахівці кажуть, 60% комбайна відсутня.
Так а весь вони не могли забрати?
А я от не знаю, або мені пощастило, що були зруйновані переправи, і вони весь не забрали, або просто, можливо, хтось з місцевих заказав саме ці вузли, агрегати. Ну, я далек від мислі, що вони повезли це все в Краснодар продавати. Ну, вони приїжджали майже раз в день, як на роботу. От. Ну, а Віталій – це один із тих чоловіків, за яких я розповідав, який робив він мене в охороні. От. І кожен день вони по черзі, через день два чоловіка виходили і, не дивлячись на обстріли, не дивлячись на приїзди цих чеченів або ДНРівців, або когось сюди нелегко приносила. От. Кожен день вони тут стояли, питалися їм щось розповідати, питалися не пускати вовнутрь, питалися щось допомогти мені зберегти. Ну,
Дядь Віталій, а що вони хотіли?
їм більш за всього досталось.
Приїжджали під різними предлогами. То електростанцію шукати, то скважину води де набрати, то, ну, більше до машин. Приїжджали, навіть викотили були раз машину, хотіли завести. Ну, об'ясняли, що вона не годиться, не поломана.
Ну, так, то шукають, те шукають. Ну, що то шукали, ну, предлог був.
Один раз приїхали, сказали, що здесь у них є інформація, що здесь знаходиться склад бойової хімії. Вот. І під цим предлогом вони пригнали туди КАМАЗа, загрузили 10 тонн добрив дорогостоящих, сказали, це на експертизу. І поїхали. Другі, це, самі голодні були ДНРівці, коли вони побачили, що ми крупу робимо, то приїхали, набрали, скільки їм влізло, та поїхали. Тобто хто на що гаразд був. А оце все залишки від тих 300 тонн добрив, які були там на третьому об'єкті. От. Це найвідоміші європейські бренди.
Частину яких вони вкрали.
Ну, тут з добрив я не знаю, ну, може, тонн 5 залишилось. Це розсада. Це розсадник, ми його построїли перед війною. От перед війною побудував 4 теплиці. Намагався, думав, що буду в 22-му році ще 3-4 побудую. Не сложилося. На 24 лютого в тому розсаднику було 18 тисяч кустов розсади. Ну так, по цінам 22-го року десь на півмільйона. От, це все було викинуто, теплиці використовувались як казарми. От, в перший туалет вони по невідомим мені причинам завалили. В першій теплиці викопали ями, положили дошки і на дошки ходили. І нам всім в категоричній формі було сказано, будь-які роботи робити було на прошлу весну заборонено.
Угу.
Дозволили убрати врожай, який був посіяний осінню 22-го року. От. Ну, я вважаю, це був не жест, як вони кажуть, доброї волі, а це було намагання потім, тобто ми скосимо, ми вкладемося, а вони вивезуть на ту сторону, чи куди вони там вивозили, то, що ми скосили. І нас врятувало те, що Збройні сили України розрушили Антонівське місто, тобто шляхів вивозу не стало. От, тому це нас трохи врятувало.
То вам це все довелося переробити, теплиці.
Да, ну, теплиці ми відновили десь на 70%, тобто ми покриття відновили, зрошення відновили, де були понівечені осколками конструкція, теж підварили, підкрасили.
Угу.
От, осталось на зиму відновити опалення. От, ну, це вже будемо осінню робити. Тобто не можна сказати, що ми повернулися на всі 100% в овочі, але Боженька нам допомагає, почали. Далі побачимо.
Але, ну, із 500, із 400 гектар засіяли тільки 50 соняшником. Вообще, ви знаєте, вибачте, у мене після окупації нервова система не досить здорова. Вообще, війна, вона несе загибель і розруху, а у мене є одне надбання – це люди. <clears throat> Це дивовижні українські люди, це мій колектив. Ніхто не струсив. Возити під обстрілами, під оточення, Херсон був в оточенні, возити під обстрілами продукти харчування роздавати. Як обратна сторона медалі, в мене дві двоюрідні сестри в Тюменській області. І молодша 25 лютого сказала старша, та так собі нація, пускай їх вбивають.
То у вас і в родині розкол. Щодо товарів, скільки у вас втраченого було?
Ну, сумарний збиток по всім підприємствам, ну, десь приблизно, особисто мій, десь приблизно півмільйона доларів. Так, щоб швидко посчитати, порахувати. А разом з партнерами, ну, далеко за 2 мільйони.
Це все знищено чи вкрадено?
Вкрадено, знищено, понівечено.
Таке, от дивіться, одна, наприклад, дивіться, от
Так, пробило.
пробило цей кавун. Бачите, а тут далі нема. От одна сторона, бачите, трохи тут вийшов, а ця сторона ні, бо ливень тут йшов, бачите, а тут немає.
Угу.
От бачите, він вже виходить, він неповноцінний. Це сльози, це наші сльози. Хто ще любить, як кавун вирощувати, то ми возле них як дітей. У мене тут, я ж раніше розсади, теплиці, розсади, гібридні семена брав, все. Вот это. Ну, цей год хоч і попроще, вообще фінансував, що год не робили. Це ж надо. І зараз попробую, що то де це все купити. І ціни ж вирішили попроще. У мене земля була підготовлена, це все було спахано, закультивовано. Зернові хотів посадити, морози були ще холодно. Думаю, це... І це ж вони ж в февралі пішли, от вважайте, що якраз <laughs> треба було робити. І вони вже все тут стояли, вони <laughs> во двор не можна було вийти, не то, що там в поле.
А що, стріляли?
Ну, стріляли, я ж вон собаку вбили. Бо во дворі, коли колона їде, чи тігри їхні, чи ці, ну, їдуть вони крупнокаліберними цими стріляли. От, будку рознесли, собачу будку.
Від 2022 року вдалося в полях попрацювати? Ну, щось Ні?
Ні. Нічого.
Во-первых, я отримав травму, трактора не випускали в поле. Мені взагалі тут, ну, нельзя. Все було заросше бур'янами. Ви ж самі їхали, бачили, це вже стільки заросших полів. Да.
Угу.
Люди, хто боїться обробляти, а хто не боїться, от як ми там трохи, хоч що то треба робити, ну, жити то треба, тобі ніхто нічого там не дасть.
Але ж все ж таки, перед тим, як вийти трактором, ви щось перевіряли, навіть якщо самі?
Ну, да, конечно.
А як?
Спочатку пустили стадо коров. <laughs>
Серйозно?
Да. Хлопці багато бояться, бо я не знаю, тут так нас, ну, в принципі, у нас тут так не виїжджали, так щоб де, може, хто-то трактора так робили. Ну, а там, де то зелений гай, там чув, де то зірвався трактор, там, ну, слухи ходять.
Як ваша особиста думка? Херсонське фермерство або агрогосподарство? Ну, не зникнеш.
Ні, там люди привикли, та. Я чи в Ютубі, чи в інтернеті. Один обращався до москалів, говорить, що ви хочете землю забрати? У нас, говорить, українець за метр землі друг друга, говорить, всю жизнь мог би це, чи врагами, чи вбити, а ви хочете у нас страну забрати. Оце, отак і фермера. У нас вже хто привик, люди привикли к свободі робити на своїй землі. У нас нічого це не зникне. У нас буде тільки, наверное, розвиватися і все. Якщо буде підтримка государства, я думаю, що може після війни, може, трохи люди почнуть там в домі задумуватися. Вони ж почувствували, що таке Херсон, да, от.
Що треба?
Вся Україна почувствувала. Нема Херсона, все, люди, пенсіонери купити не можуть. Ну хто, що це за ціни такі?
І навіть якщо висока ціна буде на кавун, захід і центр країни його будуть їсти.
Да. Конечно, будуть брати, тому що вони ж этот, і дзвонять же ж, вже ж постійно мені. Я ще як чувствую, когда говорю, не звони, говорю, вырастем, потом будем разговаривать.